Матір Божа своїм амофором захищає наших захисників. А ми плетемо отакі сітки, щоб захистити їх від ока ворожого. Тому й допомагаємо. Спокон віку шила наша Україна свою долю хрестиком, шила рушники до хліба святого, до коровалю весільного, шила сорочку, щоб і жито жати, і в церкві стояти. Шили дівчата, придане, було тих сорочок, як цвіту у полі. А сьогодні ми вишиваємо хрестиком для наших хлопців захист, ветему сіт. Синонім Україна це свобода. Люди щирі добрі, твої Аврода. На серці залишили шрами сльози. Ніколи не забуде ніколи. До рук своїх ми взяли кожен зброю. Хтось автомата, хто зі словом борить. Тримайтесь, наші люди ви хоробрі. Слава Україні, українці борять. Я yeah. сам Жівченко нам Борітися поборити слам'ям в Україні не боялися ніколи, наша воля, то ваша неволя. За ними правда, за ними весь світ, ми об'єднались поруч захід схід, не плачте, мамо, я бернуй живим. Україну неньку Боже збережи. І вам за вас і ніголі, кривою, куті, і вам лицарів. Поборете, Бо вам Бог помагає, за правда, справда, за вас слаба і воля святая, по кажуть, як нам треба жити, черопи, колись могли навчити своїх не кидаєм, якщо поруч буде пляска, Ставимо капкан буде пастка нашу мрію вам не вбити наші очі не закрити. За нами, поза нами, правда, за нами весь світ Ми об'єднались поруч, захід схід. Не плечте, мамо, я вернусь живим. Україну неньку Боже збережи. І вам слава сим.